Всім привіт! Розглядаю таке питання, до чого бути готовими. Я не знаю, сроки загадуйте самостійно. До чого вам необхідно бути готовими? Будьте готові до того, що у вас зміниться настрій, що якось, ви знаєте, ви, можливо, перебували в якомусь такому незрозумілому стані, і з вами це відбувалося якийсь довгий час, і ось десь в якийсь момент ви так різко вас як відпустить. Що це таке? Ну, ви якось по-іншому подивитесь на себе, ви зрозумієте, що деякі моменти вже своє віджили, їх час відпустити. Ну, будьте готові до зміни вашого настрою, до зміни вашої поведінки, до речі. Деякі смаки у когось зміняться, можливо, да? Так, до чого варто бути готовими? Будьте готові, що до когось в життя може постукати людина із минулого, з пропозицією, або, знаєте, прийде так з спогадами, або пам'ятаєш, а було так добре, а було те, а було се. Давай відлаштуємо, відладнаємо. На якусь ностальгію будуть давити. І що? Для чого ця інформація? А для того, щоб ви зрозуміли, що те майбутнє, ті майбутні плани, які вам можуть будувати на майбутнє, вони ілюзорними можуть видати сім ілюзій. Ну, таке, я вам скажу так, плани, по суті, непогані, да, такі продумані, але ви повинні зрозуміти, що якщо ви вже наважились, якщо ви, майбутнє буде змінюватись по-любому, навіть те, що ви там разом надумаєте, вони зміняться, ці плани. Тут вийшла королева і король цих пентаклів, да? Стабільна карта, але найосновніше вийшла п'ятірка цих мечів. Ви Ну, у вас якось довгий час, да, щось або в відносинах відбувалось, ну це буде змінюватись, це буде мінятись, старе відходитиме. І ось ці... Ну, тут зі сторони чоловіка, тут чоловік не захоче нічого пробудовувати на майбутнє. Тому що він або вже закрив для себе цю історію, да? Можливо, мене слухає жінка, яка хоче запропонувати людині з минулого розпочати, або думаєте над цим, аби розпочати щось знову. Ну, я не бачу тут змін, тут якось незрозуміло. Ну, якось незрозуміло. Будьте готові до того, що можете обирати, чи ставити крапку з цією людиною, чи все ж таки, незважаючи на все погане, між нами було щось хороше і пробудовувати на майбутнє. Думайте самостійно, не знаю, тут, скоріш за все, це не варто вам це робити, тому що в майбутньому, чи чоловік мене слухає, чи жінка, да, ви все одно захочете або закрити відносини з цим чоловіком, або чоловік захоче все ж таки поставити крапку в тих відносинах, да? Тому що тут ілюзія, закритість і холодний чоловік, якось нічого абсолютно немає. Потім у нас тут вийшли 8 кубків і 10 жезлів, потім 6 пентаклів. Це буде вас заганяти в постійну знову важкість, все повернеться на круги своя. Да, і по-любому і тут смерть, і по-любому ви це завершите. Ну, або зараз завершайте і не відтягуйте на майбутнє, або ж все ж таки дочекайтесь, коли до вас прийде остаточна крапка. Можливо, ви зараз не готові відпускати якусь людину. Так, що на порозі? А на порозі час якихось секретів, відкриття, да? Час тому, про що ви всередині чи молились, чи просили, чи те, що ви всередині собі носили, тримали, ні з ким не ділились, від усіх закривались. Час цьому ви.
Час цьому проявитись, але це буде прояв вашої сили. Тобто ви від собі або почнете розпаковувати, або вже розпакували, да, силу всередині себе, свій стержень. Ви зрозумієте, що вам приносить поганий настрій, да, і за вашого поганого настрою ви починаєте, ну, якось збиватись з курсу, збиватись з напрямку. Ви будете розуміти, в чому ваша сила, чого ви хотіли, будьте готові. Це буде ваш якийсь такий несміливий внутрішній голос, який ви, можливо, не одразу приймете за серйозність. Да. Будьте готові, що у вас або сформується нова мрія, або ваша мрія виповниться. Ви давно її чекали, давно шукали всі можливості, і тут у вас раз, і вона виповниться. Ви довгий час чекали. Довгий час. Будьте готові до чого? До того, що очікування закінчились. Скитання ваше завершене. Прикольно, на імператора падає імператрицю. Що не рухалось у вас, да? Що ви в собі всередині так носили і думали багато про це, буде змінюватись. У вас будуть змінюватись нові думки. Вони якось будуть мінятись із важких на легкі. Ну, це довгострокова перспектива. Ви, в принципі, або багато працювали над цим, ну ви вже багато вклали в це, і ви чекали, поки вам або відкриють двері, да, або поки созріють плоди. Тобто є час для того, аби розкидати камні, да, а зараз у вас, будьте готові, що наступає час збирати ці камні. Так, ну що ж, давайте трішечки дозовано, маг, все, чудеса розпочинаються. Я вас вітаю із цим. Да, можливо, комусь зараз на цьому етапі або, в принципі, складаються такі життєві ситуації, коли важко, не видно, хмарно, морозно і ви втомлені. Випийте умовного або уявного глінтвейну, або реально випийте глінтвейну, зігрійтесь, починайте діяти, починайте мріяти, не сидіть в якихось образах, втратах, не сидіть в якихось ілюзіях.
Насправді рожеві окуляри, ой, ви знаєте, з ними простіше дивитися на світ, але насправді саме з рожевими окулярами дуже важко жити. Коли ви знімаєте рожеві окуляри, коли ви реально стаєте реалістом, послухайте, життя настільки стає простішим. Да, є труднощі, є складнощі, ну так вони повинні бути, бо з цього саме складається життя. Але відпускайте всіх тих, кого вже необхідно відпустити, прощайтеся з тими, кому вже пора йти. І буде все добре. Мрійте, дійте, любіть. Займайтесь коханням, а не війною. Дякую всім за увагу, всіх люблю, всім добра.